Нещодавно, у зв'язку з актуалізацією обговорень про мирні перемовини, у нашому соціумі почали спливати і післявоєнні питання. Всі почали задумуватися про вибори і відбудову країни. Однією з тем відбудови країни є приріст населення. 3 мільйони мігрантів з Індії, Бангладешу, Африки та Близького Сходу пропонує завести в Україну псевдоекономіст-теоретик з лівими економічними поглядами Андрій Длігач. Із того, що відбувається у наших ЗМІ, можна сказати, що у 2025 році головною темою буде завезення до України мігрантів. Головним спонсором цього дійства виступає фонд «Відродження». Окрім них, подібні грантові програми будуть відкривати інші посольства та структури. Перші 32 мільйони гривень на це вже виділені. Єдиний шанс врятувати Україну від депопуляції та відновити народжуваність – повністю відкрити кордони для мігрантів, адже навіть повернення всіх українців не допоможе. Це були слова директорки Інституту демографії. Невже немає інших, набагато кращих варіантів для відновлення української популяції? Одразу хочемо сказати, що ми не є ані расистами, ані ксенофобами. Ми не вважаємо, що певні раси чи народи вищі за інші, але ми категорично проти їх змішування. Мігранти – це люди зовсім інших культур та світоглядів, тому вони не зможуть гармонійно влитися в націю, а тільки підривати її єдність та благополуччя зсередини. Чудовим прикладом політики відкритих кордонів є Європа. Континент із самим великим майбутнім у світі почав загниватися буквально за кілька десятиліть життя з мігрантами. Мігранти дуже часто влаштовували теракти з релігійних міркувань, обкрадали та гвалтували людей, намагалися будувати свій порядок. Іслам – найбільш швидко зростаюча релігія в Європі, у Франції вже більше мусульман, ніж християн. З такими темпами колись могутня Європа згниє через змішування свого населення із мігрантами, а її велика культура так само розшарується, якщо європейці не приймуть жодних мір. Чи потрібно нам таке в країні? Невже країна, що щойно виборювала свою ідентичність, втратить її через культурне змішування? Невже і в нас будуть чисельні теракти та гетто, у які навіть не можна зайти? Ні, є набагато кращі способи привести населення в норму та не розчинятися серед інших народів. А як же США? Вона була побудована мігрантами. Так, це твердження є вірним, проте ми забуваємо, що США мала європейську культуру та світогляд і переселялися до неї європейці. Тому вони легко інтегрувалися у тогочасне суспільство та приймали порядки, що були тоді. Перше – відсутність бажання народжувати. Якщо українці зараз і готові народжувати та виховувати дітей, то явно невелику кількість. Навіть одну дитину важко виховати із сучасними реаліями, а для приросту треба як мінімум три. Сума допомоги при народженні дитини у 2025 році складає 41 280 гривень. Перші 10 320 гривень виплачуються відразу, решта рівномірними частинами протягом наступних 36 місяців.
860 гривень на місяць – це взагалі ні про що. Вони не окупають жодних місячних витрат на дитину. Не дивно, що багато людей просто не хочуть заводити дітей, оскільки це морока та витрати. Отож, як бачимо, необхідно підняти рівень виплат для новонароджених, щоб мінус, у який йдуть молоді батьки при забезпеченні дитини, був мінімальним. Також необхідно піднімати ціну щомісячної виплати з кожною новою дитиною у сім'ї, таким чином заохотивши батьків до ще більшого приросту їх сім'ї. Можна також робити надбавки до пенсії за велику кількість дітей, і таких грошових заохочувань можна придумати ще багато, аби тільки було бажання це робити. Хтось може сказати, а де ж брати гроші на це? А ми відповімо, можна зменшити витрати на телемарафон, дотації безробітним та інші марнотратні програми. А також можна залучити капітал в Україну, зменшивши різноманітні регуляції, податки та скоротивши бюрократію. Друге – аборти. За даними українських ГО, з часів незалежності по 2008 рік в Україні було зроблено понад 30 мільйонів абортів. А за даними Open Data Bot, з 2005 по 2020 роки було зроблено 2 мільйони 325 тисяч 448 абортів. Обидві ці цифри лякають, якби у нас були б заборонені аборти, то українців стало б в рази більше. Ми вважаємо, що аборт – це однозначно вбивство, яке не може бути виправдане. Ось коротка і проста аргументація. У нашій культурі вбивати людей аморально. Існування людини починається зі стану зиготи, це біологічний факт. Також 96% абортів робляться не через спірні причини зґвалтування чи то неспроможність народжувати, а через звичайні. Найчастіше це просто незапланована вагітність, а дозволяти вбивати складову нації, хай ще не повністю сформовано, ми не можемо через 4%, де це вбивство ще якось може бути виправданим. Також можна ввести заборону на продаж протизаплідних препаратів, звичайні контрацептиви забороняти не можна, оскільки значно підніметься рівень венеричних хвороб. Третє. Біженці. Україна втратила близько 8 мільйонів людей з початку війни через те, що вони стали біженцями. Ми впевнені, що більшість повернуться самі по собі, але можна додати додаткові пільги та спрощене отримання житла для тих, хто повернувся. Ми вже говорили, як можна отримати гроші на це у першому розділі. У нас є купа можливостей відродити чисельність нашої нації та зробити Україну великою знову, аби ж тільки було бажання. Озвучено майже студією Лайно.